Всім привіт! Сьогодні таке невеличке відео, коротеньке про один елемент. Справа в тому, що мені необхідно перемикання по одному перемикачу в одному з проєктів чотирьох елементів ланцюжка. Про сам проєкт розповім трошки детальніше згодом. І в мене є декілька таких реле, пара отаких реле, що якраз зможуть чудово виконувати необхідну мені функцію, перемикати якраз два реле зможуть в чотирьох місцях перемикати положення. Але, чесно кажучи, я давно не використовував реле такі, тому хочу на такій от панельці, на такій от платці тестовій перевірити схему, перевірити свою ідею. І для цього скористатися отакою панелькою, щоб можна було реле виймати, не пошкодивши, а не розпаювати. І гратися з ним, і скористаюсь 9-вольтовою батарейкою. В принципі, воно має працювати від 12 вольт, але, наскільки я почитав документацію, і 9 вольт також мають працювати. І отакі от 4148 діод для організації живлення. Тож зараз загинаю панельку. Мені необхідні не всі елементи тут, а лише деякі, але зажму всі. І припаяю ті ніжки, які мені знадобляться в подальшому. Інші поки й не буду чіпати. Так, перевіримо, чи все як треба. Так, здається, все нормально в цьому плані. Далі діод. Маленький, можна його ось так і розпаяти. Так, в тестовому варіанті припаяю батарейку. Сподіваюсь, нічого не сплутав. Можна було просто скрутити, але Звісно, в нормальній схемі там має бути стабілізація для реле і все таке інше, але для того, щоб просто перевірити, чи працюють реле, чи я правильно їх під'єдную, піде і такий варіант. Свіженька батарейка. І, в принципі, так, ідея з 9-вольтовою батарейкою не спрацювала, реле не вмикається, це одразу по звуку чутно. <clears throat> Тому достав тут 12-вольтовий блок живлення старенький, і зараз спробуємо щось якось цим викрутитись. Ще й варіант, що я помилився з полярністю, але почнемо хоч з чогось. Так, ось таке припаяв, вийняв поки реле, протестую, чи потрапляє сюди все як слід, а потім вже побачимо, чи спрацює реле в такій схемі. Хоча б треба б додати б конденсатор було. Так, перевіримо напругу на цоколі. Так, мінус 12. <clears throat> Так, перевіряємо, якщо вимкнути.
Все працює як слід. Далі можна трошки покращити вже розводку під дві панельки. Конденсатор тут для стабілізації живлення тимчасово 25 вольт 22 мікрофарад. <clears throat> І припаяю знову оцю штуку і подивимось, як воно працює два реле. І ось що виходить в результаті. 0, а тут нема супротив, тут є супротив. Аналогічно ось ці тут супротив є, тут супротива немає. Якщо вийняти, то все навпаки. Тобто релешечка, такий модуль працює, я конденсатор прибрав, і він буде потрібний на живленню. Тобто можна вже розпаювати під проект.
Ну, покажу вам layout, схемку і, в принципі, трошки брудно, але для того, щоб спробувати в проєкті, підійде. Ну що, на сьогодні все. На все добре. До побачення.